Ахалай махалай, сяськи масяськи, всім салабім. Мене звати Нік, ти на каналі буй стадіз, і перед твоїми очима простирається чи не найперший в Ютубі україномовний безкоштовний курс по React. От такі регалії. А де западло? Ми його основуємо на TypeScript, тобто одного JavaScript тобі буде недостатньо. Проте ти можеш подивитися загальні терміни і, в принципі, розуміти 90% того, що відбувається на екрані, і спокійно собі йти по курсу. Значить, що тебе чекає в цілому по темах? Все від JSX до життєвого циклу компоненту, до хуків, стейтів, форм, асинхронних запитів і глобальних сториджів стану на увесь твій application. Як і минулого разу з нашим курсом по JavaScript, тебе чекає наприкінці проєкт, який ти можеш виконати самостійно, свій, видумати, щось написати і кайфувати від цього. Можеш скопіювати все те, що даватимемо ми, можеш виконати те, що даємо ми самостійно, і потім звіритися тут, в принципі, на твій розсуд. Найголовніше, що перед тобою буде вся інформація скомкана от в одну послідовність, в одному місці. Як на мене, це найважливіше. Тому годі чекать, гортай на наступне відео.